Одеситка, вишуканий смак якої збурив світ моди сто років тому. Одна з перших у світі капітанок далекого плавання і українська мікробіологиня, яка стала правозахисницею. У цьому випуску поетики топ три жінок, які змінили цей світ. Сідайте зручніше, ми починаємо. Рівно сто років тому журнал Vogue вийшов з такою мальованою обкладинкою, а ескіз вбрання з ефектом оптичної ілюзії на тлі яскраво-червоної автівки з геометричним орнаментом створила Соня Делоне, художниця і дизайнерка родом з Одеси. Перша мисткиня в історії, чиї роботи за життя виставлялися у Луврі. Саме її революційний смак змінив історію французької моди тисяча дев'ятсот двадцятих років. Соня Делоне першою відмовилася від суконь з пишним пір'ям, намистом, блискітками і ввела моду на стримані, витончені прямі лінії і простий фасон. А справжнє ім'я всесвітньо відомої художниці і дизайнерки Соні Делоне – Сара Штерн. Вона з'явилася на світ тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, і справжнє місце її народження тривалий час було невідомим. Тільки у дві тисячі десятому році віднайдена книга записів равинату. У свідоцтві про народження Сари Штерн зазначалося місто Одеса. Читаємо. Видано одеським городовим равином, що у метричній книзі про євреїв, які народилися, у звільненого в запас Еллі Штерна та його дружини Ханни народилася донька Сара. У п'ять років з рідної Одеси Сара переїжджає до Петербурга у родину свого дядька Генріха і його дружини Анни. Дівчинку виховували три гувернантки – англійка, німкеня і француженка. Тому не дивно, що Сара добре знала іноземні мови. тисяча дев'ятсот восьмого року Сара Штерн потрапляє до Європи, де вчиться, відвідує музеї та одружується. Спочатку з відомим німецьким колекціонером і галеристом Вільгельмом Уде. Дослідники пишуть, що цей шлюб був фіктивним. Вигідним як для Вільгельма, який мав коханця, так і для Сари, яка занурилася у світ мистецької еліти. Вона знайомиться з художниками Пабло Пікассо, Андре Дерен, Жорж Брак. І саме чоловік знайомить дружину з французьким митцем Робером Делоне, який невдовзі стане її другим чоловіком. Взявши його прізвище, одеситка Сара Штерн стає Сонею Делоне.
Ковдра з різнокольорових клаптиків тканини. Таку Соня Делоне зшила своєму синові, експериментуючи з геометрією та кольором у стилі печворк. Тоді, у тисяча дев'ятсот одинадцятому, Соня і не здогадувалася, що створена нею дитяча ковдра стане експонатом Національного музею сучасного мистецтва у Парижі, де зберігається і донині. А творчий стиль самої Делоне отримає назву орфізм або симультанізм, який можна описати як фантастичне торнадо кольору, світла і руху. Або як зображення руху кольору у світлі, як визначив появу нового стилю чоловік Соні Робер. Ринок у Міньо. Цю картину Соня Делоне написала тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Подивіться, які яскраві, соковиті кольори. Сонячні барви увібрала в себе ще юна Сара Штерн.
Я люблю чисті, яскраві кольори мого дитинства, України. Пам'ятаю селянські весілля моєї країни, де червоні та зелені сукні, прикрашені численними бантиками, літали у танці. Пам'ятаю, як ростуть кавуни та дині, помідори оперізують червоним хати, великі соняшники, жовті з чорною серцевиною, сяють у легкому, дуже високому блакитному небі.
тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року подружжя Делоне приїжджає з Парижа до Іспанії. Соня займається дизайном одягу. У Мадриді відкриває бутік «Каса Соня». Речі, які створювала мисткиня, були ексклюзивними. Як і в малюванні, її одяг вирізнявся сміливим поєднанням кольорів та форм. За три роки подружжя повертається до Парижу. Соня фокусується на дизайні тканин і навіть автівок. Мегапопулярною Делоне стає тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Під час міжнародної виставки декоративних мистецтв Соня представила власний павільйон «Бутік Симультані». Купальні костюми, сукні, аксесуари від Соні Делоне упродовж наступних років носили як жінки, так і чоловіки. А для концерну «Сітроен» мисткиня розмалювала нову модель автівки. І саме Соня Делоне стала першою в історії жінкою-художницею, яка мала прижиттєву персональну виставку у Луврі. Це сталося тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, і вона включала понад сто робіт, які Соня особисто відібрала та подарувала музею сучасного мистецтва у Парижі. Мисткині на той час було майже вісімдесят років, і попереду на неї чекало ще більше визнання. Вища нагорода Франції, орден Почесного легіону, гран-прі міжнародного салону в Каннах. Соня Делоне стала пані кавалер мистецтв і літератури.
У той час, коли Соня Делоне тріумфувала у Європі, у Совєтському Союзі її ім'я не змогло просочитися через залізну завісу. Зараз її роботи коштують мільйони євро. Стиль Соні Делоне впізнаваний з першого погляду. І донині чимало сучасних відомих брендів створюють свої колекції за мотивами української мисткині. Від мистецтва до прикладних наук. Далі розкажу про іншу жінку родом з Одеси, яка стала однією з перших капітанок далекого плавання. Якщо подобається, підписуйся на YouTube канал Поетика, а твої вподобайка і коментар також не будуть зайвими. Її звали Берта Рапопорт. Народилася в Одесі тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Після закінчення школи Берта вирішила вступати до Одеського морського технікуму на відділення судноводіння. Батьки відмовляли доньку від такого божевільного, на їхній погляд, кроку. Однак дівчина не відмовилася від своєї мрії. Можна тільки здогадуватися, як непросто їй було навчатися серед чоловіків, скептично налаштованих щодо жінки на судні. Цікаво, чи досі існує стереотип, що жінка на кораблі до біди? Напиши, як ти думаєш, у коментарях. Тим часом Берта Рапопорт у сімнадцять років отримує диплом і стає штурманом далекого плавання. Її кар'єра стрімко пішла вгору. Вже за два роки Берта дослужилася до другого помічника капітана на пароплаві «Катаяма», а з лютого тисяча дев'ятсот тридцять шостого стала старшим помічником капітана. Існує чимало історій з життя Берти. Розповідають, що коли пароплав «Катаяма» причалив у Лондоні, зібрався натовп. Усім було цікаво подивитися на жінку старпома. Наступного дня в одній з лондонських газет з'явилася стаття «Перша у світі жінка-моряк», у якій з усіма подробицями описувалися її зовнішність аж до кольору очей та манікюру, якого не було. Її називали легендарною Бертою і до неї ставилися з великою повагою. Жінка мала сильний вольовий характер. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році під час подій в Іспанії разом з усім екіпажем пароплава «Катаяма» я потрапила у фашистський полон. Нас утримували у в'язниці міста Пальма на острові Майорка, потім у концтаборі, напише в автобіографії Берта Рапопорт. У неволі вона провела вісім місяців. тисяча дев'ятсот сорок першого року стала старпомом на пасажирському теплоході «Молдавія», брала участь в евакуації з оточеної Одеси. Того ж року Берту призначили капітаном теплохода «Туркменістан». А коли Друга світова скінчилася, Берту перевели на посаду старшого інспектора контори капітана Одеського порту. І це доволі поважна посада.
Однак за два роки починається боротьба з так званими космополітами. З чорноморського пароплавства звільняють спеціалістів лише за те, що вони поляки, греки, болгари або євреї. Таким чином, совєтська влада провадила політику сегрегації щодо інших національностей, окрім росіян. Берті Рапопорт, яка дослужилася до капітана, запропонували посаду диспетчера морфлоту. тисяча дев'ятсот шістдесят другого року жінка мала здобути відзнаку «Почесний працівник морського флоту». Однак нагороду вона так і не отримала. Їй згадали перебування у капіталістичному полоні на Майорці. Її не стало за кілька років, у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому. Одну з перших у світі жінок-капітанок далекого плавання поховали на третьому єврейському цвинтарі в Одесі. Чиє ім'я зараз носить колишня вулиця Буніна в Одесі? Ніни Строкатої, одеситки, лікарки, дисидентки, співзасновниці Української гельсінської групи, а також членкині Американської асоціації мікробіологів та Українського наукового товариства лікарів Північної Америки. А народилася Ніна Строката тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в Одесі. З відзнакою закінчила Одеський медичний інститут, працювала за фахом в Альма-Матер мікробіологинею, підготувала кандидатську дисертацію. Окрім української, володіла англійською, німецькою, польською і румунською мовами. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року вийшла заміж за Святослава Караванського, діяча ОУН, Організації українських націоналістів, який тільки-но повернувся до Одеси після шістнадцятирічного ув'язнення. Це був час шістдесятників, які боролися за Україну, за українську культуру. Великий випуск про яскравого представника шістдесятництва Василя Симоненка є на нашому ютуб-каналі «Поетика». Раджу подивитися. А в Одесі дисидентами стали у тому числі Ніна Строката і Святослав Караванський. Вони пропагують українську мову, поширюють літературу самвидаву. Всередині шістдесятих чоловіка заарештовують вдруге і відправляють на відбування двадцятип'ятирічного терміну. Відтоді Ніна Караванська починає активно боротися з безправними арештами. Органи ка де бе намагалися вмовити Ніну Строкату засудити чоловіка за його вчинки і навіть відмовитися від нього. Однак жінка рішуче виступила на захист чоловіка. Суд адресував Одеському Медіну окрему ухвалу для, цитую, «принятия мер общественного воздействия в отношении Строкатовой», так зрусифікували українське прізвище, Нины Антоновны в целях воспитания у нее чувств высокого патриотического долга, как гражданина С С С Р. Розпочалося цькування Ніни Строкатої в інституті. У травні тисяча дев'ятсот сімдесят першого її звільняють, а за півроку заарештовують. Звинувачують у поширенні журналу «Український вісник» і літератури самвидаву. Під час слідства і судового процесу Строката поводилася сміливо і розсудливо, доводила безглуздість звинувачень. Зокрема, звернула увагу суддів на розходження між декларованими Конституцією У Р С Р свободами і Кримінальним кодексом. Цитую. «Вважаю статтю шістдесят другу Кримінального кодексу «Антирадянська агітація і пропаганда» неконституційною. Ця стаття перекреслює громадянські права. Однак саме за звинуваченням у проведенні антирадянської агітації та пропаганди Ніну Строкату засудили до чотирьох років таборів суворого режиму. Покарання жінка відбувала в Мордовії. Продовжувала відстоювати свою позицію навіть там. У неволі брала участь у голодних страйках політбранок. Уявіть собі, що в цей же час вона не полишала науку, працювала над словником медичної мікробіології та імунології. Минуло чотири роки в ув'язненні. Ніну Строкату випустили з концтабору із забороною повертатися на територію України. У відповідь Строката відмовилась від громадянства С Р С Р. Лише тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, тобто через десять років після попередньої зустрічі, Ніні дозволили однодобове побачення з чоловіком. У тому ж сімдесят шостому Караванська стала однією з членкинь-засновниць правозахисної організації Української гельсінської групи. Довгоочікувана подія стається у вересні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого. Звільняють чоловіка Ніни Строкатої. Загалом за ґратами він провів тридцять один рік. Остерігаючись чергових розправ, подружжя тієї ж осені відбуло до Відня, а далі до С Ш А. Ніна Строката не полишала боротьби за кордоном, працювала у зарубіжному представництві Української гельсінської групи, видала книгу «Ukrainian Women in the Soviet Union», в якій розповіла справжні історії українських жінок у Совєтському Союзі. Ніна Строката багато виступала, розповідала правду про національно-визвольний рух в Україні.
На підставі всього того, що знаю особисто, я дозволяю собі говорити про те, що ми живемо в період нового українського відродження. І дай Боже, щоби його не спіткала доля колишнього відродження, яке здобуло назву розстріляного відродження.
Сучасна ситуація є такою, що хоч я й зробила це застереження, дай Боже, щоби біда не повторилася, але я певна, що сучасне українське відродження відбувається в нових умовах, в таких умовах, коли його вже не можна буде ані перекреслити, ані змусити зупинитись, а тим більше ані розстріляти.
Зараз ім'я Ніни Строкатої має вулиця у самому центрі Одеси – Екс-Буніна, а паралельна вулиця носить ім'я Святослава Караванського. Символічно, що ці вулиці названі на честь дружини і чоловіка, які разом боролися проти тоталітарної системи, знаходяться зовсім поруч. Більше цікавих фактів з цього приводу розкажу у наступному випуску спецпроєкту «Відомі невідомі». Підпишіться на канал «Поетика», аби не прогавити. А вже зараз можна подивитися чудовий випуск «Відомих невідомих» про те, як Одеса позбулася назв вулиць на честь американських грабіжників Сако і Ванцетті. Посилання вже мало з'явитися на екрані. Дякую, що дивилися. Далі буде.